Євгенія – 17-річна студентка. Дівчина навчається в Уманському національному університеті садівництва і з подругою живе у гуртожитку. Вони вдвох і стали жертвами злодія. Поки готувалися у своєї одногрупниці до іспиту, у їхню кімнату через вікно пробрався непроханий гість. Зранку, коли дівчата повернулися, свою оселю не впізнали. Усе було перевернуто вверх дном, а зі столу зникли два ноутбука та гаманець.
Ми з моєю сусідкою прийшли, це було 7 година ранку, і побачили, що в кімнаті все дійсно перерито і немає на столі двох ноутбуків, мого і її. А коли ми вже прибирали, я побачила, що немає кошелька.
Подруги звернулися в поліцію. Правоохоронці швидко вирахували злодія, коли той скористався банківською карткою Жені.
32-річний житель міста Умані, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини.
Як з'ясувалося, чоловік рецидивіст і навіть на момент скоєння злочину перебував під домашнім арештом. Таку міру запобіжного заходу для серійного крадія обрали служителі Уманської Феміди.
Хоча клопотання Уманського відділу поліції направлялося до Уманського міськрайонного суду з проханням змінити міри запобіжного заходу в якості тримання під вартою. Ухвалою суду дане клопотання було відхилено.
У поліції чоловік зізнався, викрадену техніку він того ж вечора здав у ломбард. А правоохоронці не знайшли нічого кращого, аніж запропонувати дівчатам просто викупити свої ноутбуки.
Вже сказала слідча мені Тетяна Володимирівна, що можна приїхати свої ноутбуки викупити в ломбарді. Ну, це дуже дивно для мене прозвучало, як можна викупити свої ноутбуки. Мій ноутбук вкрали, я маю їхати і викупляти.
У поліції пояснюють, деякі процедури зв'язують їм руки. Навіть якщо слідчий має покази злочинця і речові докази, без рішення суду проводити обшук та вилучати річ з ломбарду вони не мають права.
В мене склалося перше враження таке, що вони всі заодно. А коли я спілкувалася з слідчою, вона сказала, що прокурори нас не слухають, судді нас не слухають, ми нічого не можемо на них повпливати. Задала їй пряме питання, навіщо тоді ви є? Навіщо? Ну, бачите, ось так. Ломбарди не тримаємо не я і не ви. Ломбарди тримають люди, які мають кошти. А я тоді й задаю, то що кажу, цим світом правлять бандюки і кошти, і нам з вами зігнути голову і ходити.
Із поліцією власники ломбардів співпрацювати не хочуть. Повертати цінності задарма їм невигідно. А коли стає відомо, що речі крадені, техніку намагаються якомога швидше перепродати або ж приховати. Відтак знайти потім свою власність практично нереально. Так само, як притягнути до відповідальності працівників ломбарду. Тож поки суд надав дозвіл на обшук і вилучення, ноутбук Жені продали.
Складність в пошуках викрадених речей заключається у тому, що При реалізації даних предметів із ломбардів продавець не зобов'язаний ідентифікувати особу покупця. В разі виявлення правоохоронцями викрадених речей в пунктах прийому вживаної техніки в межах відкритого кримінального провадження проводиться попередження про заборону збуту майна завідомо здобутого злочинним шляхом.
Ми спробуємо з'ясувати, як відбувається у ломбарді прийом товару і чи перевіряють працівники наявність документів на нього. Добрий день. А я хотіла би телефон. Скільки він вийде закласти?
Ви раніше обслуговувались нас?
Ні.
Вперше, так?
Так.
Я вам зроблю оціночку.
Скільки?
Якщо закладати, то 1100, 1200. Якщо будете продавати, то 1300.
Так, а що треба потрібно для з собою мати документи?
Паспорт потрібен і ідентифікаційний код.
Паспорт і ідентифікаційний код. І все, більш нічого, так? Як бачимо, телефон тут готові прийняти без жодних документів на товар. І цікавитися, звідки ви його взяли, тут ніхто не буде.
Усі працівники ломбардів, до яких ми звернулися, вже як журналісти, спілкуватися відмовилися. Клієнти також небагатослівні. Давид щойно отримав у ломбарді готівку, за що не зізнається.
Ви щось залишали в ломбарді?
Це?
Да, ви залишали?
Ні, це просто ну, зареєструвався. Я нічого не залишав, нічого.
Усі ломбарди свідомо чи ненавмисно, але промишляють скупкою краденого. На допомогу їм мінімальна кримінальна відповідальність і недосконалість законодавства. Максимальне покарання за збут завідомо краденого майна – позбавлення волі на строк до 3 років. І це при тому, якщо працівник ломбарду знав про походження товару.
А вони не цікавляться, звідки ці речі?
Буває ж беушна битова техніка, там мікроволновка, і нема на неї там документів. На нього должен бути інструкція і чек, товарний чек з магазину, правильно? Ну я бачу, не питають, да.
Якщо для когось ломбард – це можливість отримати позику до найближчої стипендії чи зарплати, то для злодіїв – місце збуту награбованого, причому ідеальне.
Ну, люди доведені, в них другого виходу нема. Або гоп-стоп, або ломбард. Або ломбард, а потім гоп-стоп, щоб забрати з ломбарда. Отак і щось. Формула, схема робоча.
Цілодобові ломбарди останнім часом з'являються всюди. Отже, розвиток цього бізнесу прямо пропорційно залежить від рівня злочинності. Але головне запитання залишається: чому за цих обставин не змінюється законодавча база, що дозволяє спокійно співіснувати правоохоронцям, злодіям і продавцям краденого?